Доброго дня! На цьому відео ми з вами розглянемо ось такий електроскутер фірми Forte Хавк потужністю два кіловати. Акумулятори шістдесят вольт двадцять п'ять ампер годин. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів за годину. Вага його дев'яносто вісім кілограмів. Пробіг на одному заряді сімдесят п'ять кілометрів. На циферблаті вказується рівень заряду акумулятора, швидкість та кілометраж. Скутер має три швидкості. На першій він розганяється до тридцяти двох кілометрів, на другій сорок та на третій сорок п'ять. Також скутер має скорость назад. Утримуючи цю кнопку, газуємо, включається задня швидкість. Даний електроскутер оснащений лед освітленням, лед показчик поворотів, лед підсвітка, ближнє світло та дальнє світло. Електроскутер має два ключі і два брелка. Брелком ми можемо на відстані ввімкнути і вимкнути даний електроскутер. Багажник відкривається за допомогою ключа в інший бік. Ось такий багажник. Тут у нас інструкція та зарядний пристрій. Електроскутер розрахований на двох пасажирів. Цей електроскутер має передні дискові гальма та гідравлічну вилку. Задні барабанні гальма та ззаду встановлено два амортизатори. Встановлено п'ять акумуляторів по дванадцять вольт двадцять п'ять ампер годин.
Має дві підніжки – центральну і бокову. На боковій підніжці встановлений датчик, тобто коли підніжка стоїть, електроскутер не поїде. На даний електроскутер розповсюджується гарантія терміном дванадцять місяців. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!